Привіт-привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами творимо ось таку красу разом. Ми з вами будемо робити сережки, сережки на основі. Я покажу вам всі деталі даної роботи, розповім вам про всі нюанси, також поділюсь посиланнями на магазини, де я купляла швензи і ось ці а, заготовочки. І ми з вами пройдемо всі етапи від початку до завершення разом. Впевнена, що у вас вийде дуже красива робота. Ці роботи ви, напевно, могли вже бачити в Інстаграмі, могли бачити в будь-яких інших соціальних мережах. Ці сережки останнім часом стали надзвичайно популярними, їх є дуже багато модифікацій, і сьогодні покажу вам одну з них. Давайте переходимо до перегляду матеріалу, який буде необхідний для даної роботи, і безпосередньо до самого майстер-класу. Переходимо, починаємо. І так, друзі, ось такий матеріал нам необхідно буде для початку нашої роботи. Зараз ми більш детальніше зупинимось на ньому, і я покажу вам все трішечки ближче. І так, для початку нам необхідно три кольори бісеру і два кольори стеклярусу. Це якщо ви хочете, щоб ваша сережка була максимально схожа на мою. А, але зразу звертаю вашу увагу на те, що тут нема зовсім, от абсолютно ніяких а, якихось таких правил, які точно повинно бути так і ніяк по-іншому. Я вам показую просто один з можливих варіантів. В інтернеті ви їх, напевно, могли бачити тисячі просто, тому що ці сережки максимально популярні і дуже велика кількість їхніх повторів, дуже велика кількість їхніх, їхніх інтерпретацій. Я просто показую вам одну з найпростіших. І так, в моїх сережках я використовую ось такий бензиновий бісер. На жаль, його номеру в мене немає, десь я його пересипала і він не зберігся. У мене є оцей такий а, мій грішок, що я завжди пересипаю бісер з заводських пакетиків, тому що доки він в заводських пакетиках, мені здається, що він не мій. От, а як тільки я його пересипаю, в мене десь дуже різко починають губитись ось ці номерки, тому їх я вам сказати не зможу. Сережка, зразу звертаю вашу увагу на те, що вона дуже а, легка. Тобто, навіть не дивлячись на те, що вона досить довга, виходить, її вага близько чотирьох грамів. Це дуже мало. І так, друзі, а ось цього бісеру нам необхідно буде, ну, грама два на одну сережку. Я говорю, ви на дві сережки зразу множите на два. Далі, я використовую білий бісер, ось такий він у мене. Тут навіть номер ще зберігся, сорок шість двісті п'ять. Цей бісер, він такий, як вам сказати, він перламутровий більше. І в цій роботі я буду використовувати золотий. Золотий ось такий, це, я, на жаль, не пам'ятаю номеру в чешській гамі, в мене тут весь бісер чешський, крім стеклярусу він китайський. Це в японській гамі це номер одинадцять.
двадцять два, по-моєму. В чешській я не знаю, дивіться самі, тому що тут номерок так, також не зберігся. Білого потрібно буде близько, там, не знаю, одного грама, так. Далі нам необхідно буде ось цей золотий, його необхідно буде теж десь, ну, грама півтора, напевно, на одну сережку. І два кольори стеклярусу. У моєму випадку це два дуже неочевидні кольори – золотий і сріблястий. Багато хто говорить, що поєднувати в одній роботі золото і срібло не треба і так далі, що це прямо якось вибивається з гами кольорової і ось ці всі ем, бла-бла-бла. Я їх дуже не люблю, і мені здається, якщо е, ти можеш гармонічно поєднати і золото, і срібло, то, ну, і срібло, то чому б ні? В ювелірних прикрасах, в принципі, і золото, і срібло ідеально поєднуються. Ось в мене навіть обручка, вона також золото, ну, правда, тут золото, біле золото і, і жовте <laughs> золото, так? Але, як ми бачимо, золото і срібло, воно, в принципі, дуже гарно поєднується. Ось така сережка в нас з вами получиться. Нам необхідно буде ось це кільце. Кільце в мене діаметром два сантиметри. Я а, залишу вам посилання під відео і на, сере... на оці колечки, і на швензи. Швензи в мене ось такі. Заказувала я їх на Лазаді. Лазада – це місцевий аналог AliExpress, на якому представлені дев'яносто дев'ять відсотків тих самих продавців, що представлені на AliExpress. Я просто знайду того самого продавця, в якого я купляла, і залишу вам посилання під цим відео. І так, для початку ми з вами будемо обшивати ось цю основу, ось це кільце. Обшивати я його буду, зразу звертаю вашу увагу ще на те, що ми працюємо звичайною ниткою і монониткою. Мононитка необхідна для того, щоб ось тут, бачите, коли ми будемо пришивати до кільця ось перший ряд, який буде тримати нашу сережку, тримати наші спадаючі оці елементи, так, нам необхідно, щоб отут не було ниток. Так воно акуратніше виглядає раз, по-друге, воно практичніше і ніхто не звертає увагу, а що там, що там, чорна нитка, ай-яй-яй. Так? От, тому все-таки по можливості рекомендую використовувати мононитку для початку. І так, мононитка. Проходимо в кільце і зав'язуємо ниточку. А ще важливий момент, то, що ми робимо початок монониткою, не означає, що монониткою ми будемо робити спадаючі елементи. Чому? Тому що якщо ви будете на мононитці робити спадаючі елементи, вони мають здатність стирчати як вусики в таргана, так в різні сторони. От. Нам це не потрібно, тому нам необхідно використовувати буде виключно нитку для спадаючих елементів. Нитка може бути будь-яка, починаючи з звичайного нейлону, капрону, поліестеру і так далі, і закінчуючи фаєрлайном, можна використовувати будь-що, так? Але не мононитку і не, е, українською воно називається волосінь, а російською це а, леска. От. Далі, друзі, ось ми зв'язали два, зав'язали на вузлики, бачимо, що у нас виходить. І що ми робимо далі? Далі ми набираємо чотири бісеринки того кольору, який у вас піде з самого верху. В мене це ось такий бензиновий, тому зараз покажу. Проходимо голочкою під кільце і звертаю вашу увагу на те, що ми пальчиком притримуємо ось так. Пройшли, підтягнули. Далі повертаємось назад через дві бісеринки, ось ці. Таким чином в нас оці два ряда стають рівнесенько. Бачите, що з одної, що з іншої сторони. Далі набираємо дві бісеринки і проходимо знову під кільце. Після чого повертаємось назад через ці ж дві бісеринки. Ось так. Далі повторюємо це абсолютно так само. Набираємо знову дві, проходимо під кільце, пальчик тримаємо, щоб нитка не вискочила. І повертаємося знову через дві ось ці бісеринки. Підтягнули. Ось що в нас виходить. Таких елементів в нас повинно бути одинадцять штук. Знову набираємо, знову проходимо вниз, повертаємось через дві бісеринки, підтягуємо. Знову набираємо через дві бісеринки вниз і повертаємось. Ось так. Після того, як в нас ось цих елементів вийшло одинадцять штук, перераховуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять є. Нам необхідно ниточку заховати в бісеринки, так, щоб її не було помітно, а краще я рекомендую вивести її до цього краю ниточки, тут зав'язати і потім а, обрізати. Як це робиться, зараз покажу. Дивіться, друзі, проходимо вверх через наступну, вниз через наступну полосочку нашу. Далі знову те саме. Вверх. У вас це вниз, у мене вверх на камері. Ось так. Тільки дивимось за тим, щоб ми нічого не перескочили, тому що якщо ми десь перескочимо, то тоді в нас не е, получиться, ну як, воно получиться, тому що це мононитка, але все одно оця перетягнута структура буде не зручною, вона буде вибиватись, вона буде кидатись в очі, нам це не потрібно. Ось так, проходжу.
Ось так. Далі, отут два краї ниточки ми зав'язуємо між собою. Один, два, три, чотири рази. Далі, друзі, ось тут у нас виходить малесенький вузлик, і щоб його геть не було видно, ми проходимо через наступну пару бісеринок. Відповідно, наш вузлик ховається в бісеринку, нам можна спокійно обрізати ниточку, він буде геть непомітний і зовсім не буде нам заважати в роботі. Ось, друзі, як ви можете бачити, основа для нашої сережки зроблена. Далі ми будемо робити спадаючі елементи. Для цього, як я вже сказала, беремо ниточку і починаємо нашу роботу. Зразу відповідаю на запитання, чи можна зробити тут більшу кількість ось цих ам, двійних стовпчиків. Так, можна, звичайно, та кількість, яка вам буде зручна. Але майте на увазі, що якщо ви берете малесеньке досить кільце і робите дуже велику кількість, то ваші сережки не будуть тримати форму. От зараз поясню, що я маю на увазі. Ваші сережки не будуть ось так от рівно триматись, так? А вони будуть вигинатись ось так. Ось сюди вони будуть вигинатися, і у вас буде тільки по центру спадаючий елемент. Відповідно, слідкуйте за тим, щоб кількість спадаючих елементів була гармонійна вашому кільцю. Ось дев'ять, одинадцять, дванадцять ось цих стовпчиків, це, ну, тринадцять максимальна кількість, тому що далі вже йде оцей от, ем, за, закручування, оце йде вниз. І так, продовжуємо нашу роботу. Роботу над спадаючими елементами ми з вами розпочинаємо з середньої бісеринки, з середнього стовпчика. Якщо у вас, так само як в мене, одинадцять стовпчиків, тоді у вас середня це буде шоста, тобто п'ять буде з однієї сторони, п'ять з іншої. Що я зробила? Я взяла ниточку досить довго, зав'язала на ній вузлик, ось така довжина, десь сантиметрів десять. Зав'язала на ній вузлик і пройшла спочатку вверх через п'ятий стовпчик, а потім спустилась вниз через шостий. Для чого це робиться? Потім, коли ми з вами будемо закінчувати роботу над сережкою, ми оцю нитку заховаємо в спадаючий елемент, в оцю нашу полосочку, так? Для того, щоб вона потім в нас нікуди не вискочила. Так вона буде зафіксована в спадаючому елементі, крім того, тут є вузлик, відповідно, наші сережки не розпустяться. Далі, з шостої, тобто з середньої ось цієї, середнього цього стовпчика, в нас виходить ниточка. Відповідно, нам необхідно зробити перший набір. Перший набір, він може бути абсолютно, зараз я підтягну ще раз, ось так. Він може бути абсолютно будь-яким, але його оприділити ви повинні в самому початку. В моєму випадку це одинадцять бісеринок темних. Далі п'ять пар. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пара в мене чорна, біла і чорна бісеринка. Темна, назвемо її так. Далі сріблястий стеклярус. Далі в нас знову починаються пари, але в даному випадку, у цьому другому рапорті, в мене починається темною бісеринкою і закінчується також темною бісеринкою. Всього в даному рапорті в мене одинадцять бісеринок. Тобто в мене п'ять пар плюс одна темна. Далі один золотистий стеклярус, після чого вісім золотистих бісеринок, один золотистий стеклярус, одна золота бісеринка і одна темна. Підтягуємо. Далі що ми робимо? Ми пропускаємо першу бісеринку і через всі остальні проходимо голочкою по направленості до нашої самої першої бісеринки, тієї, з якої початково виходила ниточка. Ось так підтягуємо все. Для цього можна використовувати довгу голочку, тоді буде зручніше, але, в принципі, можна справлятися абсолютно будь-якою. Пройшли через дві бісеринки нашого стовпчика і підтягуємо ниточку. Підтягнули. Ось що у нас виходить. Звертаю вашу увагу на те, що не потрібно сильно ту нитку затягувати. Бо деколи, коли дивлюсь на такі сережки, як їх затягують, око починає дьоргатись, чесне слово, тому що вони стирчать в різні сторони. Від того, наскільки у вас спадаюча виходить ось ця знизка, як їх ще назвати правильно, напишіть мені в коментарях, як, як їх правильно називають, так? Тому що я щось не можу зрозуміти, як їх правильно назвати. Так? Оцей спадаючий елемент, щоб він був гармонійний, необхідно не затягувати нитку. Для мене це спочатку, на початку моєї роботи було дуже важко, тому що я привикла все затягувати. Так? Ви бачили мої квіти на самих звичайних нитках, як вони класно тримають форму. Відповідно, затягуванням в мене питання з самого дитинства. От. І не затягувати було важко, але для того, щоб получився красивий готовий результат, необхідно цьому навчитись. Далі проходимо голочкою через наступні дві бісеринки вниз і продовжуємо абсолютно той самий набір. Але тут є один нюанс. Зараз вам про нього розповім. Ось так. Дивимось, якщо вона не стирчить, а ось так от вільно бовтається тоді, значить ви все зробили правильно і ваша сережка, ваш спадаючий елемент буде гарно виглядати. Далі, друзі, скільки би не було ось цих бокових елементів, бокових стрічок, полосочок і так далі. Ми спочатку працюємо в одну сторону, потім працюємо в іншу сторону.
Чому так? Тому що так ви можете зрозуміти, вам подобається ваша робота чи ні. А якщо ви робите спочатку, від початку до кінця, то десь можна заплутатися і тоді воно буде несиметрично. І так, а друга, нас третя і всі наступні наші спадаючі елементи будуть абсолютно ідентичні, крім першого ось цього набору. Ось тут ми беремо на дві бісеринки менше на кожному стовпчику. Тобто, якщо тут було одинадцять, далі буде дев'ять, далі буде сім, далі буде п'ять, далі буде три, далі буде один. Відповідно, коли ми дійдемо ось сюди, ви зупиняєтесь і продовжуєте перегляд цього відео далі, тому що я покажу, як переходити на наступну сторону і як закінчувати нашу роботу. Вся система роботи залишається абсолютно тою самою, лише ось тут зверху ви набираєте не одинадцять бісеринок, а дев'ять. Ось, друзі, половинка нашого, нашої сережки готова. Ось так вони всі у мене гарно спадають, нічого ніде не торчить. І зараз ми будемо переходити до цього, до цього етапу, де ми будемо робити наступну половинку нашої сережки. І нам треба буде пройтись через ось ці елементи вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, от сюди. А дивіться, дуже важливий момент, зараз вам покажу. Багатьох цікавить, а чи не видно нитки зверху. Якщо у вас нитка буде, наприклад, ось тут вона у вас прозора, так, мононитка, а якщо тут ви будете проходитись ниточкою, так, чи її не буде помітно. Ось зараз повертаю і показую. Абсолютно нічого, абсолютно ніде не помітно, тому можна спокійно проходити і бути впевненим в тому, що все у вас буде добре. І так, друзі, проходимо вниз через дві бісеринки, акуратненько. Далі проходимо вверх через дві бісеринки. Так, дивіться, ось тут, в такому випадку, як я зараз зробила, може бути трішки помітно ниточку. Але що ми в такому випадку робимо? Беремо ось цей хвостик і підтягуємо. Після того, як ми підтягнули, бачите, все заховалось всередину і ніде зовсім нічого не видно. І наші полосочки далі так само красиво і гармонійно спадають. Далі проходимо ось тут вниз, так, вниз, далі вверх, так, вверх. В даному випадку потрібно пройти лише через одну бісеринку. Ось так. Тут я зараз все підтягну, ось, щоб в мене тут все гарненько заховалося. І дивіться важливий момент. Далі, через наступний стовпчик ми проходимо лише через ось цю верхню бісеринку.
Підтягуємо. Тут ниточка також ховається, бачите, нічого ніде не помітно. І проходимо вниз. Для того, щоб ми могли робити далі нашу полосочку, нам необхідно, щоб ниточка дивилась вниз. В такому випадку вона дуже симпатично дивиться вниз, так як нам і потрібно. І далі ми в цю сторону робимо абсолютно такі самі полосочки. А ще не пам'ятаю, сказала я чи це, це вже чи ні, якщо не сказала, то повторюся. Для того, щоб у нас вийшли всі, всі полосочки без того, щоб ми додавали нитку, нам необхідно взяти десь метр двадцять нитки. Тоді у нас абсолютно всі полосочки получаться на одній нитці і не потрібно буде нічого додавати. Далі наступні п'ять полосочок ми з вами робимо самостійно. І так, друзі, ось я дійшла до кінця своєї роботи. Ось така сережка в мене вийшла. Бачите, все таке гармонійне, акуратне. Наші полосочки так дуже акуратно спадають, нічого ніде не стирчить, так що все вийшло так, як треба. Далі, що ми робимо? У мене є ось така швенза, вони отут відкриваються, їхнє кільце отут відкривається, і його дуже легко ось так вставляти, і треба, у мене, на жаль, нема під рукою, нема під рукою круглогубців, тому це можна зробити і звичайними ножницями. Ось так затиснути, і виходить красива, симпатична сережка. Дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас корисний. Не забувайте підписуватися на мій канал, додаватись в наші спільноти в соціальних мережах, посилання є під цим відео. І буду вдячна вам за ваші коментарі та лайки, це дуже допомагає просуванню українського україномовного контенту. Все, друзі, на цьому прощаюся з вами, до зустрічі в нових відео.